Всім привіт! І сьогодні я вам розкажу, як треба збирати Six Spot Cube нового головоломку, який співпадається з Ivy Cube та Їдболом. Я поки запутую, а ви поки підписуйтесь на мій канал, щоб було весело. А ви даже ще спитаєте, навіщо робити туторіал то же самі? Ну, тобто, по разному головоломками, то же самі. Я вам скажу, може для вас щось там треба понадобиться, щось там таке. Може в тебе є якийсь тільки один кубик Рубіка, і в тебе іменно такий, і я тобі скажу, як треба його збирати. А якщо там Ivy Cube тільки всього один, одна головоломка оця, то я можу розповісти, як треба його збирати. А якщо Yeetball, то вот. Вот як я покажу, як треба збирати. Ну що, перше, що вам треба зробити, треба зібрати білі куточки. Тут є білий куточок, і тут теж є. Передвигаємо. Тут все правильно. Центр тепер іще. Тут він знаходиться отут, от робимо півпав вверх, вверх, вниз, вниз. А якщо центр білий отут, то вверх, вверх, вниз, вниз. Якщо вліво, то вверх, вверх, вниз, вниз. І біла сторона збирається. Ой, тепер вам треба зібрати, наприклад, такий, от уже зібралося. У нас ще випадково зібрався і цей центр, і ми можемо покрутити, і ще в нас випадково зібрався три центри. Ну що, поїхали до трьох отаких от центрів. Робимо вверх, вверх, ой, тьфу, вверх, вниз, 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 щоб вони правильно співпадали і все збирається. Окей. Збірка отаких трьох центрів. Тобто тут, вот тут от вони перевернуті. Тобто, що вам треба зібрати, треба всього просто, да, всього раз, два, три, чотири. Чи один раз, чи два рази. Ну і саме останнє, саме складне трьох центрів зібрати, це отаке положення, де тут, вот тут от неправильне положення. Як треба цього зробити? Треба всього-навсього зробити раз, так, так, так. Раз, два і так. І все збирається. Ну, тобто, можна ще два рази зробити. І все збирається. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, з вами був я, буду звати вас Губандрій. Всім удачі, всім пока-пока!